Купила ось таку приправу томати з травами. Ага, вирішила, нема дурних, сама приготую. Жмих перетертих помідорів після приготування кетчупу зважила два з половиною кілограма, додала жменю часнику і перебила блендером на деко із силіконізованим пергаментом по три черпачки і розрівняла тоненько. Вийшло в мене два деко і ще на решітку виклала, поставила у духовку. Он, зверніть увагу, там виглядає мінімум. Так як в духовці мої вісімнадцять років, надписів майже не видно. В духовці тепло, але в руку не пече. Ставлю в двадцять одну годину нуль нуль і починаю перевіряти кожні дві-три години. дев'ять годин і все висохло як треба. Лише потрібно міняти місцями деко, бо знизу сохне швидше, а в мене немає конвекції, і от одну пластинку я прогавила, на жаль, пересушила. Переколотила блендером, не в пилюку перебивала, хай буде трішки крупніша фракція, мені так подобається. Додала всіляких сушених трав і сванську сіль, вона також із травами. Ще й сушену чесночку туди насипала. Хто не полінується і приготує, то отримає економну ароматну приправу. Рекомендую, друзі. Смачного!